Ем Зе Ес Румунії попросило Україну визнати, що молдовської мови не існує. За словами іноземних посадовців, вона абсолютно ідентична до румунської. Розбирався у політичних та мовних тонкощах мій колега Максим Берник.
Дискусії щодо існування молдовської мови десятки років вже точаться між прихильниками протилежних точок зору, і всі конфлікти від Росії, яка двісті років тому окупувала регіон Бессарабії, де проживали етнічні молдовани. Тоді ж росіяни й розколили єдину мову, якою розмовляли на території, де жили румунські народи. Політолог Сергій Гакман розповідає, наразі різниця у термінах існує лише у політичній площині.
Якщо ж говорити про молдавську мову як відмінну від румунської, то це є теза, російська теза, яка з'явилася після тисяча вісімсот дванадцятого року, коли Східна Молдова була приєднана до Російської імперії. Ми можемо говорити про певний слеш, тобто ми говоримо, наприклад, румунська слеш молдавська мова.
Зараз Румунія вирішила виправити історичну помилку. Міністр закордонних справ країни Богдан Ауреску просить Україну визнати, що молдавської мови не існує. Україна ж керується Конституцією Молдови, яка визначає саме молдовську мову національною. Експерт Василь Бику пояснює, це сталося знову через комуністичне минуле.
Це не просто то, що там це виправлення історичної помилки. Українці говорять у Львові по одному, в Житомирі по іншому, Полісся, а мова одна українська. Тобто немає, не існує американської мови, є англійська мова.
До набуття Молдови незалежності єдиною відмінністю між мовами був алфавіт. Румунія користується латиницею, Молдова ж продовжила користуватись кирилицею спочатку під тиском імперської Росії, а потім і Радянського Союзу. Сергій Гакман жартує, з переходом Молдови на латинку, аби перекласти книгу з румунської на молдовську, варто лише дописати ім'я перекладача.
Представники е, північно-східної частини Румунії, якщо їх спитати, чи вони молдовани, вони скажуть так. А чи ви румуни, скажуть так. Тобто вони молдовани в даному випадку вважають це назвою регіональною, а не національною. Це одна мова, яка має кілька назв.
Саме керівництво Молдови має дві назви для власної мови. У Конституції державної зазначена молдовська, коли у Декларації незалежності – румунська. Василь Бико пояснює це тим, що Конституція була написана у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли країною керувала комуністична більшість.
Нещодавно Конституційний суд Молдови визнав, що мова в Молдові говорить румунською мовою. Але, на жаль, ми в наш час ще користуємося такою, ну, таким поняттям, як молдавська мова.
Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.